Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Людмили. Подивимося, що вона прислала. Такі намистини з таким косим зрізом. З них я нічого не зроблю. Бачите, як воно викручується. Якщо я щось додам, воно не буде плавно лежати. Бурштинова крихта, така імітація під бурштин. Я не витягувала, бо розсипані намистини. Коралове. Це такий, напевно, різний корал із гематитом. І аметист, і сережки аметистові. Зараз поцікавлюся в Людмили її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Людмили готові. Подивимося, що я зробила. Оці намистинки, як я вже казала, що з них нічого не придумаєш, тому що зріз косий, і вони якраз створені для саме такого збору. Щось вставляти між них це нереально, тому що воно зразу розріже і викривить. Але Людмила попросила зробити коротше, що я і зробила. Дала гачок. І залишилося ще досить багато таких намистин. І я вирішила зробити подружку. Ще були такі білі намистини. Я їх сюди додала. І вийшли дві подружки. Колись можна довше, колись коротше, колись разом, а можна і до чогось доповнити, як цікавий варіант. Із бурштину крихти нанизала на піни і зробила таке намисто. Додала трошки фурнітури, такі намистини, і свої намистини кольору бурштину. Витягнула довжину гачок. Із цитрину вінтажних намистин або скляних, вони такі важкі, дуже гарні. Отвори дуже великі, прийшлося кожний отвір шапочкою закривати. На більші дала шапочки і такі зробила намистинки, щоб за розміром, щоб переходили. Бо ці теж досить великі, десь 16, мабуть, а ці 8, 20, може, 17. Ну і на закінчення ще додала пару своїх кольору, щоб витягнути довжину. Вийшло таке цікаве намисто.
Із коралу зробила комплект намисто й сережки. Взяла дві намистинки, бо воно і так досить довге було, тому можна було зробити ще і сережки. Такі сережки. Фурнітурні намистини і шапочки. Розділяють їх від коралових. Між кораловими дали бісеринку, щоб вони м'ягенькі були, живі. І гачок. Із галтовки аметисту Людмила хотіла на піни. На піни краще, коли є менші намистини, ну, але раз Людмилі так сподобалося, то я зробила такий варіант. Сережки були заважкі, я дві намистини додала в намисто, самі більші дала по центру, дала таку легеньку фурнітурну, бо самі камені вже самі по собі важкі, але все одно треба було щось додати, щоб гарненько було. І відібрала плюс-мінус трошечки рівніші, щоб зробити закінчення. Ну, таке закінчення замочок з ланцюжком. От таке аметистове кольє. Це все. Оновлення досить коротке, але, думаю, вам було цікаво. Всім гарного перегляду і до наступних відео.